Всім привіт! Вже кавуся номер два. Давно з дідуликом повставали, то новини трішки подивились по телевізору. То, то те, то се, да й, <laughs> то, то душ, то, то ще що-небудь. А це зараз бахнем ще по, по одній каві, де поїдемо в магазин, бо в нас треба трошки продукції підкупити. Чогось м'ясце то і є, але чогось не витягла вчора із морозива. Треба їсточки сьогодні понаварювати. От, і, і салатику якогось добренького хочеться. Ну, оце, оце таке. Отаким ми будемо сьогодні займатися. Всім хорошого дня, хорошого настрою по можливості, ну і смачної кавусі. П'ю за ваше здоров'я і довголіття. Дівчата, на дворі мінус п'ять. Це капець. Да й все. Одним словом. Сніжку там трохи припорошило, де оце земля, так таке трішки біленьке. Ну, що я зроблю? Чашку треба тримати правильно. Інакше не виходить. В цій чашці дуже велике вушко. І от, або, ну, якось, да, бува, що і так ухвачу, але саме зручніше її тримати отак. О. Отуда на, на болота, на, і на, в тому напрямку, коротше говоря. Оце. Ну, велике ушко, вона може крутитися, але я вже ж боюся, щоб не дуже крутонулась. Тому я не навмисно, воно так виходить. <laughs> І все. Погнали ми у магазик. А на чіпси вже вдома. Це, це дідулі. На. Де ти пішов уже? Ну, хай. Купи мені чіпси. Ну, хай тобі будуть чіпси. Так, що я тут накупляла? Теріяки, кефір. Сьогодні будемо варити суп гороховий з дідуликом з копченими крильцями. Крильця в мене є. Кусь-кусь купила, сметана, хліб, зелень свіжак. Ну і що? Ківі? Є. Яблучки? Є. Так. І цей. Купила кілограм шлунків. Щось мені схотілося. Ну, це не сьогодні буде діло. Фарш купила, огірок свіжий і ці філе стегенця. Зараз мариную да в духовочці запечу. Сьогодні в мене в раціоні салат, суп гороховий і запечені стегенця. <laughs> На два дні буде їсти. Отримала троянди. Хочу вам показати, як прийшли вони гарно запаковані. Ну і зараз розпакую, покажу, який корінець.
Дивіться, які доладні кущі поприходили. Всі попідписувані, ну тут вони ще зв'язані. Живесенькі. Просяться в земельку. Корінь такий, як треба. О. Троянди я придбала в сімейному розсаднику Кута Роуз. Вони мають двадцять п'ять років стажу. Це, <laughs> я вам скажу, термін хороший. У них в онлайн-каталозі Кута Роуз ви знайдете найкращі сорти декоративних рослин, а саме троянди, півонії, тюльпани, а також багато інших і їстівних, і декоративних рослин. Готуємо місце для висадки троянд. Перша троянда називається Луї де Фюнес. Будемо садити ось тут її. Все по феншую, а як же? Троянда Констанс. Так, а ну, дідулька, присипай трішки. Зараз водички. Троянда Соломіо. Отак, давай прикидай. О. В сімейному розсаднику дуже широкий асортимент рослинок на любий смак і побажання. Є і хвойні кущі, декоративні кущі, ну є абсолютно все. І ще на сторінці в них дуже багато корисних порад по догляду за садом і як правильно його обробляти. І на інстаграм-сторіночці щотижня вони проводять розіграш. Ви можете виграти рози лише за підписку. Тому обов'язково підписуйтесь на їхню сторіночку. Ну і переходьте, замовляйте, що кому потрібно. Рози, взагалі широкий асортимент. Переходьте на каталог, я залишаю вам посилання, а також є посилання в них в шапці профілю. Переходьте, замовляйте, і хай вони вас радують. Так, у мене вже одне блюдо готове. <laughs> Це філе стегенця. Замаринувала я то теріяки, додаю якусь приправу курячу, сіль і порядок. І в духовку. Вийшла варить гороховий суп. Суп, дівчатка, в основному варю оце гороховий із сочевиці без картоплі. Густоту водою регулюю, насипаю то чималенько крупи, помила гарно її, водичкою залила і ставлю на газ. А тоді густоту водою регулюю, туди й цибульки зараз додам, і моркви, хай закипить, шум зніму. О, додам крильця копчені, в конці зелені, да лавровий, ну все як все. Кидаю, крім картоплі. І мені такий цей суп добрий, можна олійки трішки додати, якщо Ну, у мене будуть ці крила копчені, то ця олія там і не треба. Горох і так він сам по собі такий наваристий робиться. І буде смакота. Це я таке витворяю. <laughs> Частенько. Ось такий в мене вийшов супчик. Смакота. Це дідулі щас собі ще насиплю. Будемо обідати. Після обід <laughs> лягла, думаю, подивлюся серію. Ну, серіал «Криваві квіти», дивлюся ж по другому колу. Думаєте, що проспала серію, проспала. Це <laughs> хай Бог милує, зо мною ніколи такого не було. Ну, але таке сталося. Вчора приїхала, так <laughs> заснула і сьогодні. Це дідуля в мене любить <laughs> в обід поки марить. Ну, дурний приклад заразний, як кажуть, так і я. Ну, а зараз зроблю салат. Один великий або два середніх огірочка соломкою. Чотири варених яйця так само. Приблизно соломкою. сто п'ятдесят грам твердого сиру теж соломкою. Чи соломою. В кого як вийде. У мене більше соломою. сто грам кукурузки. І я десь пів баночки витрушу дай. Хоч сто, хоч скільки буде. Додаємо кріп. Солим за смаком. Солим, додаємо перчик. В рецепті там ще є, є пару зубчиків часнику, а я не хочу додавати. Не хочу. І сметанки. Пару ложок. Це все діло перемішаємо. Мої дорогенькі, вийшов салат не просто смачний, а ну дуже смачний. Хто не робив такий, рекомендую. Я не знаю часничок як. Ну, от я робила без часничку, хоча в рецепті є і часничок. Ну, просто супер. Ось так він виглядає. Ну, дуже смачний. Серіальщик. Вийшов серіальщик. Ой, та, ну а що робити? На дворі холодно, не будеш ходити і, і, і робити нічого не, не будеш. В хаті роботи зараз такої немає. Їсти понаварювали, сьогодні ще й день і рот не стуляється. Це хожу й день їм. Їм, лежу.
Воно як щось робиш, то трошки якось відволікаєшся, тоді не так їсти хочеться. Як оце лежиш, так ще як у телевізорі хтось плямкне, <laughs> так вже бігом торохтиш і ти у миску щось накладаєш. Оце таке. Ну, ну і нічого страшного. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.